Будемо в'язати бантик для іграшки, для слоника. Набираємо тринадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. З другої петельки від гачка будемо в'язати дванадцять стовпчиків без накиду до кінця ряду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Пров'язали дванадцять стовпчиків без накиду. Робимо повітряну петельку, повертаємо наше в'язання, в'яжемо наступний ряд. Знову дванадцять стовпчиків без накиду. Це в нас буде вже другий ряд. І так нам потрібно зв'язати сім рядів. Зараз ми в'яжемо другий, знову в кінці повітряна петля, поворот. І так нам потрібно пров'язати сім рядочків. Я пров'язала сім рядів. Ось так виходить. Тепер будемо обв'язувати по колу стовпчиками без накиду. Я роблю перше повітряну петельку і навкруги обв'язуємо стовпчиками без накиду. На кутиках нам потрібно буде пров'язати три стовпчики без накиду. один, в одну петельку, два, три. Далі продовжуємо по стовпчику без накиду в кожну петельку по колу. І тут, де поворот, у нас буде три стовпчики без накиду, в одну петельку, два, три. І далі в'яжемо по колу аж до того місця, де ми починали обв'язку. Ось я завершила в'язання. Ниточку я відрізаю, а кінець потрібно буде заховати. Натягуємо. І кінець я заховаю з внутрішньої сторони. Тепер нам потрібно брати гачечок номер два, червону ниточку і будемо обв'язувати по колу наш бантик. Беремо червону нитку, гачок номер два, У мене Alize Cotton Gold, ниточка червона. І будемо обв'язувати кругом бантик. Починаємо із центру. Із центру на одній стороні. Ось тут я вводжу гачок і буду витягувати ниточку. Ось так витягую ниточку. І тепер я в'яжу стовпчиками з'єднувальними. Ось так. Так. Це можна робити і гачком номер чотири. Ось я вам покажу, наприклад, як можна гачком номер чотири в'язати. Воно виходить навіть краще, бо петлі виходять більші. І в плюші вони не будуть губитися. Хоча, якщо порівняти, ось тут я в'язала гачком номер два, а тут чотири, ніякої різниці немає. І так до кінця в'яжемо з'єднувальними стовпчиками. Ось я вже обв'язала. Можна ще одну петельку далі. Ось так, щоб воно вийшло по центру. Тепер залишаємо кінець довший, щоб можна було гарно обмотати детальку. По центру обмотати наш, наш бантик. Беремо голку, розділяємо нитку і будемо зараз формувати бантик. Дивимось. Так, для... я переведу ниточку на, на внутрішню сторону. Бантик складаємо ось так. І нам потрібно перешити краєчок, центр. Ось так. І знову краєчок. Перешиваємо. Тримаємо, щоб у нас був центр, щоб у нас не подалося наше в'язання. Ще раз в другу сторону.
Так, перешили, ще разочок переходимо. Ось так я перешиваю. Тепер оцей кінець нитки по центру обмотуємо цим кінцем наш бантик, обмотуємо гарно і одночасно стягуємо. Стягуємо, щоб наш бантик не розходився. І кілька разів обмотуємо бантик. Ось так виходить. Тепер цю ниточку нам потрібно тут з внутрішньої сторони закріпити, зашити його, щоб бантик не розійшовся. Ось так я закріплюю. А ця ниточка, яка була на початку, ми її зв'язуємо з другим кінцем нитки. Ось бантик наш готовий. Цією ниточкою можемо його пришити до іграшки. Ось так. Пришиваємо бантик. Краї гарно поправляємо. Ось такий бантик.